Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Угнівенко. І я вітаю у нашій студії гостей. Це отець Василь Пантелюк, директор «Карітас Донецьк у Дніпрі» та медична директорка медичного центру «Карітас Донецьк» у місті Дніпро Святого Миколая Чудотворця Ірина Придиус. Вітаю вас.
Дякуємо.
Вітаю.
І сьогодні ми поговоримо про те, як відбувається служіння церкви під час війни, а також про медичний центр, який відкрито у Дніпрі минулого року завдяки благодійній організації «Карітас Донецьк». Отець Василь, і питання до вас. Служіння церкви під час повномасштабної війни, як вони відбуваються?
Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Василь Пантелюк, я священик Української греко-католицької церкви. І я дуже радий зустрітися сьогодні з радіослухачами нашими. Скажу, що наша така церковна структура, вона має в собі чотири області. Це є Дніпропетровська область, Запорізька, Донецька область і Луганська. До цього у нас був владика Степан таким екзархом донецьким, а зараз він пішов емерити, у нас владика Максим, донецький екзарх. І от ця структура наша охоплює всі ці території. І на цих територіях ми у Дніпрі, це є центральний офіс Карітасу, відкрили таких одинадцять центрів. І оці під час повномасштабної війни ці одинадцять центрів надавали допомогу потребуючим людям. У нас, у нашій області, ми як центральний офіс дали приблизно двісті десять тисяч людей прийняли під час повномасштабної війни. У нас навіть люди перебували як в шелтері, приблизно такими хвилями було п'ять тисяч чотириста людей, які у нас поступили з зон бойових дій і могли у нас відпочити, зібрати з думками, помолитись в храмі. І от у нас є так само на нашій території Дніпропетровської області Карітас Кам'янське, Карітас Кривий Ріг, у нашій такій сім'ї Карітасів. І так само евакуювалися Карітаси, зараз Карітас Маріуполь, Волноваха. І на, на цих територіях працювали ці одинадцять центрів. Наприклад, бо ми працювали до двадцять другого року на лінії розмежування, це Сєвєродонецьк, Рубіжне, Золоте один, два, три, чотири, там надавали людям допомогу. Але під час повномасштабної нападу Російської Федерації на нас, нам вдалося евакуювати людей. В Маріуполі, наприклад, наші теж давали велику допомогу там, але в нас там і загинули люди так само. Загинули люди в Волновасі, у всіх цих районах. Приблизно ми, є Карітас Запоріжжя, так само, як і це наші всі структури. За цей час повномасштабної війни ми надали приблизно мільйон людей одержали допомогу. Ми знаємо, що це був складний час гуманітарної такої, будемо говорити, кризи. У Україні було приблизно дванадцять мільйонів людей, які рухались по, по Україні, евакуювалися. Це вісім мільйонів тоді виїхали за європейські країни, за кордон, а чотири мільйони евакуації прийшло в нас у різні міста, містечка. Але скажу, що ми спільно із державою, різними благодійними фондами, які були, ми з цією кризою справились. І що ніхто на Україні, як кажуть, та територія, яка належала нам, ніхто не помер від голоду або холоду. Оце наш такий, скажу, великий результат завдяки партнерам, європейським карітасам, структурам європейських, урядам різним так само, які допомагали в нас той складний час. І, і, і з цією кризою ми справились, слава Богу, як кажуть, і Карітас, Карітас, структури церкви, можна сказати, виконали, церква виконали у цей складний час те, що мала зробити, знаєте, допомогу людям в складний час нашого життя. Була церква з народом.
Скажіть, будь ласка, як змінилось життя, потреби людей і їх здоров'я, я маю на увазі ментальне і фізичне?
Ну, скажу, що зараз ми бачимо по тій обстановці, що страдають від цієї глобальної ліки, від ракетних ударів, шахедів, інші, це і діти, школа, я бачу. Ми, ми бачимо, що діти не мають повноцінного навчання, наприклад. Так само діти до нас звертаються з різними проблемами психологічними, знаєте, і наші психологи працюють у цьому направленні з дітьми. Так, так само Бога просимо, щоб допоміг. Так само ми бачимо, багато людей мають післятравматичний синдром, це ветерани мають, і люди мирні, всі інші після цих ударів, таких страшних, які пережили, важкі такі, як кажуть, ситуації, які мали. Ну, деякі пережили, можна сказати, смерть, але залишились живим, як кажуть. О, і церква у цьому направленні зараз ми допомагаємо. У нас є кризисні центри, де надається людям така допомога психологічна, гуманітарна, юридична допомога. Ті люди, які залишились без нічого. У нас такі два, два, два кризисні були направлення, допомога таким людям. Так само гуманітарні, ми надавали допомогу такими різними пакетами, продуктами, надавали благодійні обіди. За цей період ми дали приблизно триста тисяч благодійних обідів, можна собі уявити, для, для людей. Це кожного дня на, на, наша гуманітарна добродійна така столова з волонтерами давали кожен день такі обіди для потребуючих людей. І в нас, кажу, прийшло в нас через наш шелтер п'ять тисяч чотириста людей, яких ми відправляли людей за кордон на Західну Україну, а звідти сім автобусів без перериву привозили гуманітарні грузи. Знаєте, такі, бо туди людей ми, а сюди гуманітарну допомогу людям. І думаю, що церква свою виконала ті, ті такі обов'язки, які мала зробити перед, що Бог каже, Господь Бог накормить народ. І ми це робили.
А яка от ситуація зараз? Чи продовжуєте ви благодійні обіди надавати?
Скажу, ситуація зараз зменшились гуманітарні допомоги, скажу, навіть менше, ніж половину того, що було. Але ми стараємося в цей час, складний такий теж, бо повномасштабна війна вже продовжується четвертий рік, і далі поступають вимушені переселені особи, знаєте, з різних місць, і ми далі приймаємо цих людей. Але так само ми працюємо у тих районах, де є гуманітарна криза, де бойові дії дуже близько, нуль п'ять, двадцять кілометрів, в інших зонах. І ми зараз маємо плани такі працювати і в Синельниківському районі, і Нікопольському районі. Є в нас такі проекти, називаються «Зима», де ми будемо надавати допомогу людям. Це паливними брикетами, приблизно десь вісімсот домогосподарств получать на допомогу на зиму. І так само до тисячі сімей одержать допомогу оплата комунальних від нас. О, і у цих районах ми якраз будемо зараз допомагати. І крім того, крім того, у нас є і сам центр, який працює, де працюють юристи, психологи. І одно з таких, напевно, саме, знаєте, бажаних, про, про що ми мріяли особливо, це про відкриття медичного центру. У дві тисячі двадцять четвертому році нам вдалося відкрити цей медичний центр.
Який напрямок роботи медичного центру у контексті роботи церкви, благодійного фонду?
Ну, я думаю, у нас багато є мрій різних, але такі мрії, які реальні, які ми можемо здійснити. Насамперед, то телемедицина. У нас, думаю, більше так розкаже про головний лікар, про, про ті всі такі, як кажуть, наші бачення і все інше, може краще розкрити як лікар. Так само закликати, бо у них в нас дуже фахові лікарі, які надають відповідно кваліфіковану допомогу людям. І, і каже, які приходили у різних країнах, певні стажировки і все інше, я кажу, щоб якнайкраще цю допомогу людям.
Я нагадаю нашим радіослухачам, що в нас в студії медична директорка медичного центру «Карітас Донецьк» у Дніпрі Святого Миколая Чудотворця Ірина Придиус. Пані Ірино, розкажіть нам, будь ласка, які послуги надаєте, чи заключаєте декларації і які плани для подальшого розвитку медичного центру?
Вітаю. Ми вже майже рік як відкрили медичний центр на базі благодійної організації «Карітас Донецьк». Ми надаємо послуги з первинної медичної допомоги. На базі нашого центру можна отримати консультації сімейного лікаря, терапевта, психолога за потребою. Також пройти базові обстеження безкоштовно, наголошую. Які самі базові обстеження ми можемо зробити? Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, загальний холестерин, глюкоза, кардіограма, обстеження зору, отоскопія можемо надавати. Ми приймаємо як дітей, дорослих, місцевих, В П О, Не дивлячись на вік, не дивлячись на статус і місце прописки, ми запрошуємо всіх бажаючих, у кого немає поки що сімейного лікаря або за якихось причин хочуть змінити. Будь ласка, приходьте до нас.
Тобто до вас можна прийти, заключити декларацію, так, як і в звичайних державних поліклініках.
Так, як в звичайних поліклініках, але е, у нас набагато зручніше, у нас е, створені умови, щоб кожен пацієнт е, відчував комфорт, повагу до себе. І причому, що хочу наголосити, що приходячи в Карітас, кожна людина може отримати цілісну допомогу. Це психологічна, це соціальна, це гуманітарна, а тепер також і медична.
І вже майже рік минає, як відкрився центр, чи багато людей звертається?
Так, звертаються багато людей, і ті, хто вже був у нас, уже не хочуть нікуди від нас іти, тому що у нас ми працюємо з повагою до кожного пацієнта, великого, маленького, з будь-якого регіону.
Як до вас записатися, як знайти про вас інформацію?
Всі бажаючі можуть зателефонувати до нашого медичного центру за телефоном нуль п'ятдесят триста шістдесят вісім шістдесят п'ятдесят чотири, домовитись на зручний час або, якщо хочете, можете під'їхати прямо до нас. Це вулиця Гостомельська, п'ять.
Є такі плани, і вони реальні. Ми будемо ще займатися паліативом. Це люди, які є в важкому стані, помираючі, інші. І у нас така буде мобільна бригада, яка зможе виїжджати до цих людей і їм опікуватися, допомагати. І крім того, у нас є зараз так само домашня опіка. Це де працюють наші соціальні працівники, фахові різні спеціалісти, лікарі. Так само і в нашій опіці зараз приблизно двісті двадцять людей з нашої громади Дніпра, і так само вимушені переселені особи, які живуть у цих городках таких спеціальних, як кажуть, де вимушені переселені особи живуть, і там ми так само надаємо допомогу різну, щоб їм облегшити їхнє життя насамперед. І в першу чергу ми допомагаємо тим, хто не має навіть родини насамперед. І так само у нас є різні бонуси ще до того. Ми допомагаємо і медикаментами, памперсами, гуманітарними різними допомогами для цих людей, потребуючих.
Чи є подібні центри в інших містах?
В мережі Карітас, так, є медичні центри, сім медичних центрів по всій Україні.
Так.
Майже всі вони розміщені на Західній Україні. Найближче у нас це Полтава, Дніпро. Це мережа медичних центрів на базі Карітасу.
Отець Василь, до вас таке запитання. Зараз люди живуть у стресі, в стані війни. Багато кому потрібна духовна підтримка, і ви, як людина, наближена до Бога, можете нас якось зараз підтримати.
У нас, у нас такі два крила. Тут у нас храм Святого Миколая Чудотворця, а тут великий центр. До цього у нас працювало приблизно сто двадцять людей, які надавали кожен день Для нашої громади, для потребуючих людей допомогу. Місцевій громаді нашій, вимушено переселених особах. Але найбільша така, знаєте, опора для людини – це Господь Бог. І у нас, що людина може встановити, зайти в храм, помолитись до Бога. Так само Бог допомагає реально людині, знаєте, то є зустріч з живим, живим Богом. А тут ми вже, як кажуть, у Миколая Святого просимо, а там він дає нам, а ми роздаємо там, у тому, у тому центрі, як кажуть. Так що тут просимо, а там роздаємо. І так воно таке, знаєте, процес, процес вічний. <laughs> О. Але завжди людина, яка є з Богом, їй легше, знаєте, пережити ці всі стреси, бо Святий Дух діє і допомагає людині так само і заживлює то ті так само рани, які, знаєте, є. Людина одержала різні рани, і фізичні рани, і втратила, і втрати майна, і так само ментальне здоров'я так само страждає людині. Господь Бог допомагає це залікувати, і так само наші працівники, бо Бог діє через руки так само і людей. Це можу сказати, так що ми, хто потребує такої допомоги, різної допомоги, наш центр дає багатофункціональну ту допомогу людям і так само духовну.
Я дякую вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що на сьогодні в студії були отець Василь Пантелюк, директор «Карітас Донецьк у Дніпрі», медична директорка медичного центру «Карітас Донецьк у Дніпрі» Святого Миколая Чудотворця Ірина Придиус. Це була програма «Тема дня». На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.